Ми команда «Книжкові шашлі» Соколівського осередку молодих лідерів України. Наша мета – створити простір у форматі квартирника для розвитку комунікативних навичок учнів, формування читацької культури та опанування основ медіавиробництва.
Коля, ти знав, що Шевченко посварився зі своїм ліпшим другом через те, що був закоханий з ним в одну й ту саму дівчину?
Що, правда?
Та серйозно, я сама в шоці.
А де ти дізналась?
На гуртку літературні чаювання.
Вау, я теж хочу.
Ми хочемо, щоб література перестала бути сухими фактами з підручника, щоб біографії письменників були як детективи, а аналіз творів як розслідування.
Що подивитись в українському Ютубі? Так. Що подивитись в українському Ютубі? Так. Все не те. Так, хотілося б якийсь подкаст від підлітків, від своїх. Подкаст українською від підлітків про літературу. Та хоча б одне було б. Ні одного нема. Що робити? А якщо самому зробити?
Ми створимо подкаст «Підлітки для підлітків», щоб досліджувати найцікавіші моменти літератури, так, як це цікаво нам. Наша громада дерусифікується. Ми вже зібрали понад 500 кілограмів російськомовної макулатури, виручені кошти з якої ми використаємо як додаткове фінансування та перетворимо її на щось нове та корисне. А участь і перемога нашої команди в конкурсі «Молодіжний зліт Уманська галактика», в рамках якого ми створили справжній короткометражний фільм про наше село, надихає нас далі рухатись для створення медіаконтенту, але вже літературного. А це, власне, наша команда.
Ми мінотворці!
Ми Соколівського опорного ліцею. Ми дуже старалися. Вся команда була дуже згрупована і дуже ладила між собою. Ми дійсно великі молодці. Отримали сьогодні дуже багато нових емоцій, вражень, знайомства були.
Емоцій, вражень.
Ми всі постарались і дуже раді, що наші старання вийшли в це.
Немарно.
<laughs> Так. Було залучено дуже багато людей, і ми всім вдячні, що підтримували нас.
Перше місце.
Я зрозуміла, що ця команда, вона дуже хороша.
Команда насульована.
Я сльози радості просто.
Дуже
Я рада, я просто, для мене ця команда, із якою ми готувалися цілий місяць, вона для мене стала як родина просто.
Все добре.
Літературні чаювання – це простір для живого спілкування та занурення у світ книги. Тут школярі відкладають гаджети, разом читають, обговорюють твори та діляться враженнями. Наш проєкт сприяє розвитку критичного мислення, комунікаційних навичок і творчості, формуючи активну читацьку спільноту. Він легко реалізується без значних витрат, а його вплив довготривалий. Діти звикають до вдумливого читання та цінують живий обмін думками. Зустрічі можна проводити навіть в укритті під час тривог, допомагаючи школярам відволіктися від стресу. Ми створюємо місце, де кожен може знайти друзів, натхнення та відчути, що книга – це пригода.
Література – це більше, ніж шкільна програма. Це спосіб зрозуміти світ і знайти своїх однодумців. Приєднуйся до літературних чаювань.